Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua. І сьогодні у нас на огляді буде ще одна новинка від компанії Car-Prolight. Це компактні LED лампи моделі ем п'ять. У нас на огляді вже була ем три і ем чотири моделі, і в принципі спостерігається якась певна закономірність. ем чотири виявились трішки яскравішими за ем три, і зараз у нас на огляді вже ем п'ять. І, відповідно, є сподівання, що ця тенденція продовжиться, і дані лампи будуть ще кращими і ще яскравішими за ем чотири. Хоча вони і відрізняються конструкцією. Відрізняються вони конструкцією в тому сенсі, що лампа по модельному ряду нібито стоїть вище, а конструкція, на мій погляд, в порівнянні з ем чотири тут гірша. У нас набагато гірша реалізована система охолодження, тобто немає ніяких додаткових ребер, вирізів тощо, просто гладенька лампа, відповідно площа розсіювання тепла тут також буде меншою, ніж у ем чотири лампи, що вже робить певні натяки на те, що лампа може бути менш яскравою і менш потужною. Хоча як це можливо, якщо це лампа, ну, більш високого модельного ряду. Також мене трішечки бентежить відсутність ось тут такої перетинки, яка зазвичай присутня на всіх аш чотири лампах. Тобто у нас торець лампи повністю відкритий, і зазвичай ось такі моменти, відсутність тут ковпачка, погано впливає на геометрію світлотіньової межі. Тому конструктивно чомусь ця модель мені подобається менше. А так загалом, звичайно, стандартна вже звична для нас компактна лед лампа, яка розмірами там і формою не відрізняється від галогенки. Тобто, якщо ми хочемо перейти з галогена на лед мінімальними зусиллями, будь ласка, це один з варіантів. Але наскільки це хороший варіант, ми спробуємо дізнатися з даного відео. Заявлена виробником потужність складає двадцять ват, і це, в принципі, вписується в концепцію побудови системи охолодження. Я думаю, більше, ніж двадцять ват тут просто при такій системі охолодження бути не може. Також виробник заявляє про світловий поток дві тисячі люмен, і я думаю, знову ж таки, якщо об'єднати світловий поток двох ламп на ближньому і дальньому світлі, ми можемо наблизитись до цього показника. Розраховувати, що у однієї лампи на ближньому світлі ми отримаємо дві тисячі люмен, я думаю, тут не варто. І останній нюанс стосовно конструкції або компонентів лампи. Наприклад, якщо взяти ем три лампи, да, в них встановлені світлодіоди Philips зет ес і їх потужність складає двадцять п'ять ват. Це у нас ем п'ять лампа, і тут потужність менша, двадцять ват, а світлодіоди сі ес пі двадцять один двадцять один. Тобто у ем три у нас Philips, а тут сі ес пі. Ну що ж, давайте тепер подивимось, як ці сі ес пі-шки працюють і на що вони здатні.
Отже, при напрузі тринадцять і шість вольт на старті лампи тянуть рівно один ампер, відповідно потужність у нас тринадцять і шість ватт. Світловий поток сімсот тридцять три люмен, ефективність п'ятдесят чотири люмена ватт, колірна температура досить низька, як для лед ламп, п'ять тисяч двісті п'ятдесят дев'ять кельвін. Через п'ять хвилин при тій самій напрузі струм впав нижче одного ампера і склав нуль цілих сім десятих ампер. Потужність дев'ять з половиною ватт замість двадцяти, які нам обіцяли, хоча сумарно з двох ламп, я думаю, ми якраз двадцять ватт і отримаємо. Світловий поток п'ятсот сорок шість люмен. Знову ж таки, якщо ближній і дальній об'єднати, об'єднати між собою дві лампи, то, мабуть, вийдемо на ті дві тисячі люмен, які обіцяв виробник. І ефективність підросла, вона склала п'ятдесят сім з половиною люменоват. Колірна температура п'ять тисяч чотириста тринадцять кельвін, і це дуже приємний показник. Не знаю, навіть в порівнянні з попередніми ем чотири лампами тут ми бачимо меншу потужність, менший світловий поток. Єдине, в чому ці лампи кращі за ем чотири, це колірна температура. Тобто, якщо вам не подобається максимально таке блакитне світло лед ламп, то все ж таки у ем чотири в нас було близько шести тисяч кельвін, а тут п'ять тисяч чотириста. Тому тут світло буде білішим. Але по яскравості дані лампи поступаються ем чотири, які нібито мають бути молодшими в модельному ряді. Також відкритим залишається питання конструкції лампи на торці, і щоб зрозуміти, наскільки це погано чи добре впливає на роботу ламп, ми їх зараз встановимо в фару і протестуємо. Ну що ж, по даним лампам ситуація наступна. Як ми бачимо, світлотіньова межа тут присутня, можна сказати, вона в межах норми, але все ж таки ми бачимо нерівномірне світло, і також в вищій лінії термінатора є декілька таких паразитних світлових плям. Тобто лампи в фокус, мені здається, потрапляють не дуже добре. І також сама світлова пляма, як на мене, тут досить вузька. Це чимось схоже на звичайні галогенки. Тобто, в принципі, галогенки в нас посилені можуть світити також непогано, але в них є одна така особливість, вони сфокусовані якось в центрі такою вузькою плямою для того, щоб сфокусувати світло максимально на дальній дистанції. лед лампи цікавіші зазвичай тим, що в них більш широка світлова пляма, і ми непогано освітлюємо ближню і дальню дистанцію. Тут у нас варіант більше наближений до галогенок, але в ледівському виконанні. І при цьому ми ще й отримуємо таку не зовсім чітку, не зовсім правильну, не ідеальну світлову пляму. Тобто є якісь дефекти, нерівна лінія термінатора, невеличкі ледь помітні плями вище світлотіньової межі. Тобто ніби і норм, а якщо придивитись, то є така купка невеличких косячків. Далі дивимось на чорно-білий знімок, де на контрасті краще видно всі ці дефекти. І Переходимо до дальнього. Дальнє світло абсолютно нормальне, тут ніяких зауважень немає. Повертаємось до ближнього і робимо контрольні заміри. Найвищу освітленість в контрольній точці один можна відмітити позначкою тисяча сімсот тридцять люкс. Точка два п'ятсот десять люкс. Точка три триста десять люкс. Точка чотири двісті люкс. Точка п'ять умовно водій зустрічного авто, якого ми всі так бережемо, тридцять сім з половиною люкс. І точка шість підсвітка узбіччя двісті сімдесят люкс. На тридцять сантиметрів вище лінії термінатора у нас освітлення знаходиться в межах приблизно від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти люкс. Навіть незважаючи на наявність дефектів в світловій плямі, через невисоку яскравість самих ламп ці всі дефекти не мають ніякого значення і не спричиняють ніякої шкоди водію зустрічного авто. Тобто я зараз можу спокійно стояти навпроти фари на дистанції чотири метри, рівно спокійно на неї дивитись, не відчуваючи дискомфорту. Навіть через те, що в нас є якісь там паразитні плями вище лінії термінатора. І знову ж таки пов'язано це з тим, що лампи самі по собі не дуже яскраві. Відповідно, ось ці паразитні плями, які присутні, вони також не яскраві і не спричиняють шкоди. Тепер давайте порівнювати. І почнемо порівняння з галогенками Philips джі ті двісті. В першу чергу звернемо увагу на геометрію світлотіньової межі і на якість світла, щоб зрозуміти, як має бути, а як ми маємо. Я думаю, що тут знову ж таки вся проблема ось в конструкції лампи, точніше в відсутності накладочки або перетинки на її торці. І тут відсутність цього елемента нам дає певні плюси і мінуси. Тобто з мінусів дефекти світлотіньової межі, з плюсів трішки більша освітленість, адже в контрольній точці один при світловому потоці п'ятсот сорок шість люмен ми отримали цілих тисячу сімсот тридцять люкс освітленості, в той час як галогенки нам дають тисячу двісті шістдесят. В контрольній точці два у нас перевага на стороні лед ламп, контрольна точка три так само, і в контрольній точці чотири виграють лед лампи. В контрольній точці п'ять у лед ламп трішки більше освітленості, тридцять сім з половиною люкс проти двадцяти люкс у галогенок.
Але ця різниця не критична і ні на що не впливає. І узбіччя лед лампи в нас освітлюють все ж таки краще, ніж галогенки. Тепер порівняємо ем п'ять з ем чотири, які ми тестували нещодавно. Тут ситуація наступна. Тобто, нібито у ем п'ять менший світловий поток, але вища освітленість на цілих сімсот десять люкс. І також у ем п'ять менша споживча потужність. З іншої сторони, у ем чотири краща світлотіньова межа. По контрольній точці один в нас виграють ем п'ять, в контрольній точці два перевага на стороні ем чотири, точка три знову таки ем чотири і точка чотири також перевага на стороні ем чотири. В точці п'ять ем чотири дають менше світла водію зустрічного автомобіля, і точка шість підсвітка узбіччя знову ж таки перевага на стороні молодшої ем чотири моделі, якщо її можна взагалі тепер вважати молодшою. І ще одні лампи для порівняння, також компактні, але дуже дорогі від дуже відомого виробника. Це новинка цього сезону, найновіші лампи Philips Ultinon Pro дев'ять тисяч двісті. В контрольній точці один вони видають дві тисячі п'ятсот п'ятдесят люкс при ідеальній геометрії світлотіньової межі. Точка два у нас сімсот дев'яносто люкс, тут вони виграють і ем п'ять, і ем чотири. Точка три двісті вісімдесят люкс, трішечки поступається ем чотири і ем п'ять. Точка чотири двісті тридцять люкс. Тут ми виграємо у ем п'ять, програємо ем чотири. Але, ну, як ми бачимо, різниця не суттєва. Головне, що в контрольній точці один ми бачимо вже серйозні зміни. Далі, контрольна точка п'ять, водій зустрічного авто. Тут серед цих ламп у нас найменший показник, всього-навсього тридцять люкс. І по узбіччю ми поступаємося ем п'ять і ем чотири, у нас показник у Philips двісті дванадцять люкс. Отже, однозначно сказати, що ем п'ять лампи якимось чином виявились краще за попередні ем чотири, ми, звісно, не можемо. І мені здається, що тут недоліків насправді більше, ніж переваг. Тому особисто я не сказав би, що ось ці лампи є дуже вдалою моделлю. Все ж таки, на мій погляд, ем чотири будуть цікавіші, незважаючи на те, що в контрольній точці один в них менше світла, але якість світла в них набагато краща. І при цьому, як ми бачимо, по потужності ем чотири також виграють у ем п'ять моделі. Тому серед недорогих компактних лед ламп я все ж таки звернув би увагу на ем чотири, а можливо навіть і на ем три. А якщо ми хочемо максимально яскраві і якісні компактні лампи, тоді можна звернути увагу на новинку від Philips Ultinon Pro дев'ять тисяч двісті. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!